Вже майже місяць точаться розмови щодо нового законопроекту про мобілізацію. Законопроектом передбачено низку обмежень для осіб, які не виконуватимуть обов'язки, покладені на них відповідно частиною третьою статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто з'явилося таке нове поняття ухилянти. Я досить часто бачу в себе у коментарях таке, хто такі ухилянти і чим це визначено. Та нічим це не визначено, немає в законодавстві такого поняття, як ухилянт. В даному випадку мова йде, зокрема, про неявку особи, не громадянина під час мобілізації до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або іншого уповноваженого органу протягом встановленого у законі або у повістці строку. Навіть вчора я слухалась у Волинському апеляційному суді і слухалась я по статті сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, а клієнт переживає і питає, що робити, коли вручили повістку. То буде тільки штраф, чи зараз вже є якісь нові обмеження? Поки що нових обмежень немає, але серед можливих обмежень, що нині передбачені законопроектом, до якого було внесено досить багато правок, якісь були прийняті, якісь були відхилені, але на сьогоднішній день самим основним, за що всі переживають, є це тимчасове обмеження у праві виїзду за межі України. Це, по суті, не новина, бо військовозобов'язаним чоловікам призовного віку і так виїзд було обмежено. Але тут я хочу зупинитися на такій деталі. До постанови Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім про затвердження правил перетину державного кордону, пункт два один про коло осіб та перелік документів для перетину державного кордону під час дії воєнного стану не були внесені зміни щодо обов'язковості наявності у громадянина, який перетинає державний кордон, військового квитка або документів, що підтверджують його відстрочку. От на сьогодні ми і маємо документи, які суперечать, по суті, один одному. Наступне – це тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами. А про це я якось казала у своїх відео і, в принципі, планується, що це буде робити суд, але тут <laughs> також є питання. Накладення арешту на кошти та інші цінності ухилянтам, що знаходяться на рахунках та на зберіганні у банках чи в інших фінансових установах, не банківських надавачах платіжних послуг або, або це електронні гроші, які відповідно зберігаються на електронних гаманцях, до яких буде доступ відповідно у держави, на рахунках у цінних паперах у депозитарних установах, це, по суті, так зване блокування рахунків.
На відміну від попереднього законопроекту, цього разу уряд пропонує застосувати до ухилянтів обмеження не за рішенням керівників територіальних центрів комплектування, а за відповідною ухвалою суду. Звучить досить демократично, але як воно буде насправді? А насправді на сьогодні суд визнав, що Т Ц К позбавлене права затримувати людей. Так, це факт. Але жодних санкцій чи механізму впливу на Т Ц К суд не зазначив. Так, у березні цього року суд виправдав військовозобов'язаного чоловіка, що побився із представником Т Ц К, які хотіли вручити йому повістку. Чоловік, перебуваючи у під'їзді багатоповерхового житлового будинку, вчинив сварку із представниками Т Ц К, які хотіли вручити йому повістку. Коли чоловік почав ключем відчиняти замок вхідних дверей у квартиру, одних із невідом... один із невідомих став між ним та дверима, а інший став за ним і почали перешкоджати відповідно входу до квартири. Відбулася бійка. Кожна із сторін даної сварки заявила у суді, що отримала тілесні ушкодження. Один із представників Т Ц К заявив, що чоловік погрожував їм виколоти очі. Суд, взявши до уваги позицію однієї і другої сторони, всі обставини справи даного кримінального провадження, вважав, що пред'явлене чоловіку обвинувачення не знайшло свого підтвердження в ході судового розгляду, бо Т Ц К перевищило свої повноваження. І враховуючи обставини справи, результати судового слідства, суд постановив виправдовувальний вирок за недоведеністю стороною обвинувачення вчинення обвинуваченим кримінального правопорушення, яке йому інкримінувалося. Вироком суду чоловіка визнано невинуватим а, у вчиненні відповідного кримінального правопорушення, яке передбачено частиною другою статті триста сорок другої Кримінального кодексу України. Шкода, чесно скажу, що правоту доводиться відстоювати з кулаками. Не бійтеся знати свої права, зокрема, що може бути винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності щодо громадянина, який на протязі п'яти років оновив свій військовий облік. А так само несвоєчасне повідомлення або неповідомлення особою, яка притягується до адміністративної відповідальності, про часте розгляд справи про адміністративне правопорушення є підставою для визнання в подальшому даної постанови недійсною і неправомірною, як такою, що винесена відповідно із порушенням встановленої процедури. Тут я хочу зупинитися і коротко пояснити, що це таке. Наприкінці дві тисячі двадцять третього і на початку дві тисячі двадцять четвертого всі військовозобов'язані чоловіки призовного віку стикнулися з тим, що вони масово з'явилися в базі ухилянтів, з'явилися в розшуках. І Вже з практики можу зазначити, що заносилися вони в цю базу лише за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які нібито виносили постанови і зверталися потім до правоохоронних органів за доставкою громадян до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Так ось, про що я говорила і на що буде потрібно буде в принципі звертати увагу, що винесення адміністративної постанови без пояснень відповідно громадянина, з якого стосується рішення за даною постановою, суперечить взагалі принципу змагальності і рівності всіх перед законом. Тому на майбутнє, знаєте, якщо така постанова винесена і ви будете звертатися до юриста, адвоката чи самостійно будете відстоювати свої права, якщо Т Ц К не надасть підтверджень, причому це можуть бути як документальні підтвердження, надіслання вам листа, надіслання смс-повідомлення, відразу звертаю увагу, що надіслання повідомлень у Viber не буде вважатися законним, оскільки послуги телекомунікаційного зв'язку на території України можуть надавати лише юридичні особи та фізичні особи-резиденти України, а сервери Viber, як ми знаємо, знаходяться в Білорусі. Тому, відповідно, Т Ц К має надати всі підтвердження того, що ви були повідомлені і, відповідно, ви самостійно не з'явилися для розгляду до цієї справи і надання вами пояснень по суті справи. Тому звертайте на це увагу, оскільки наслідком цього є позбавлення особи, вас, тобто громадян, прав, які передбачені Конституцією України, Кодексом України про адмінправопорушення, зокрема, бути присутнім під час розгляду справи, надавати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, мати професійну правову допомогу юриста чи адвоката. Читайте закони, якщо у вас виникнуть питання, дзвоніть нам та пишіть. Дивіться наше відео на YouTube каналі і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Все буде Україна!